Як продати свої U S D T та отримати гривні на карту? Буду показувати на прикладі біржі Bybit, але на всіх інших біржах плюс-мінус все так само працює. Також на Bybit можна продати або купити U S D T навіть на сто гривень, тому в кого немає аккаунту, робіть і вводьте цей промокод, який дає до трьох тисяч доларів бонусів. Щоб продати наші U S D T, вони повинні бути на рахунку фінансування. Так, після того, як ми їх перекинули на фінансування, переходимо на головну сторінку і вибираємо P два P. Коли ви зайдете сюди перший раз, вас попросять прочитати правила і додати свої номера карт, на яку ви хочете отримувати гроші. Поїхали. Я все додав, вибираємо продаж, вибираю банк, в моєму випадку Монобанк, і я буду продавати десять доларів, тому вибираю суму чотириста гривень. Далі тут дивимось всі ордера, всі пропозиції, вибираємо найкращу, яка нам сподобалась. Важливо, для прикладу, я хочу продати йому, і тут потрібно читати умови. Якщо умови вам підходять, вибираємо всі U S D T десять, отримаємо чотириста п'ять гривень і продовжити. Все, тепер я очікую, коли гроші мені скинуть на карту. Я перейду от сюди в ордера і підтверджу оплату. Ну а хто пропустив активність на десять доларів від Binance, переходьте в Т Г, читайте цей пост.